Велика вдячність за ваші переконливі слова. Для нас, волонтерів руху «АЛЛАТРА», дійсно величезна честь спілкуватися, співпрацювати і дружити з вами. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Ще раз звертаюся до всіх, хто дивиться це відео. Кажу вам це прямо тут і зараз. Усі, хто дивиться, слухайте, це лише початок. АЛЛАТРА вже сама по собі є величезною силою. АЛЛАТРА сама по собі чудова, але Бог звів нас разом, щоб використати мене як рупор, який звучатиме якомога голосніше і розповість всьому світу про те, що робить Бог, коли ми співпрацюємо. Відбуватимуться дивовижні речі, а ви є частиною цього процесу, тому не потрібно вагатися. Я вже говорив це раніше, не виснажуйте себе й не сумуйте, адже ми маємо врятувати дедалі більше життів. Ми повинні нагодувати більше людей. Нам необхідно домогтися справедливості там, де є несправедливість. Нам потрібно звільнити більше людей з в'язниць. І тільки ти, і ти один, де б ти не був, яким би маленьким ти себе не вважав, ти не маленький. Ти є частиною єдиного зерна, ти нам потрібен. Коли багато зерен, багато сили. Тобі може здаватися, що ти лише частинка зерна, але ні, ти частина великого цілого. Якщо скласти все зерно до однієї чаші, ми перетворюємося на єдину силу. Саме це відбувається зараз, коли ми співпрацюємо. Ти частина цього зерна, і є ще багато зла, яке ми повинні разом здолати.